У Полтаві відклали судове засідання у справі екс-мера міста Олександра Мамая. Колишнього очільника громади судять за ймовірне несанкціоноване розголошення інформації про дислокацію військової частини. У С Б У вважають, що йдеться про розголошення даних щодо Збройних сил України. Нагадаємо, підозру Олександру Мамаю вручили двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Немає ніякого рішення ще. Суд йде, процес, все в закритому засіданні, все нормально. Не маю права нічого розказувати.
Ну, все одно, хоча б.
Ну, не маємо права ми нічого розказувати. Є закрите засідання, всі підписали, поставили підписи, прокурор, адвокат, що ми не маємо права нічого коментувати.
Причина, через яку засідання відклали – клопотання адвоката екс-мера, пояснює прес-секретар Шевченківського районного суду міста Полтави Олена Загорулько.
Справа проходить в закритому режимі. Після відводу судді розглядає інший суддя, зараз розглядає Горбунова Яніна Михайлівна. Розгляд справи сьогоднішній відкладено за клопотанням адвоката, бо він в іншому судовому засіданні. Наступний розгляд справи призначено на друге лютого одинадцяту тридцять.
Нагадаємо, по цій справі Олександра Мамая відбулося вже сорок вісім судових засідань. Згідно з обвинуваченням, посадовець в умовах воєнного стану на брифінгу для журналістів поширив інформацію щодо формування та розміщення нової військової частини.